Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. Багато хто з нас хоче бути впевненим. Знаєте, для того, щоб так заходиш така в кімнату і точно знаєш, що всі знають, що ти на коні. Для того, щоб кожна робота, за яку я беруся, була б е, точно доведена до кінця. Для того, щоб йти в нову справу, не лякаючись того, що щось не вийде. Для того, щоб бути абсолютно впевненою в тому, що все, за що я візьмуся, все абсолютно буде гаразд і все абсолютно буде на найвищому рівні. Це чудова мрія, але насправді не здійсненна. Але що точно є здійсненним, це те, що ви можете стати впевненішими в конкретній справі, якій ви займаєтесь. Про що сьогодні я й розповім. Чому впевненість у собі – це такий ефемерний феномен, який насправді не може бути досягнутий, я знімала окреме відео, тому якщо ви цим цікавитесь, раджу вам його переглянути. Сьогодні ж я більше розповім про впевненість в конкретних сферах і прокоментую, як саме ви можете її підвищувати. Як я вже казала, впевненість у собі – це доволі ефемерний феномен, який насправді має доволі мало відношення до реальності. Ну, просто тому, що ми скоріше впевнені не в собі, а в тому, що ми можемо щось зробити. Не знаю, що я зможу справити на інших враження про те, що я просто тут найкраща е, професіоналка. Чи зможу впоратись з якимись конкретними задачами, чи зможу познайомитися із хлопцем, який мені подобається. Далі я буду більше про це розповідати. Для того, щоб уникнути плутанини, в науковій психології придумали для цього поняття самоефективність. Для того, щоб зрозуміти, яка ж у вас самоефективність в конкретній сфері, дайте собі відповіді на запитання, наскільки ви впевнені, що ви зможете досягти своїх цілей в цій сфері. Наскільки ви впевнені, що ви можете докласти всіх необхідних зусиль, які знадобляться. І наскільки ви точно знаєте, що ви зможете оговтатись від негараздів, якщо такі виникнуть. Оце і є самоефективність, тобто це те, наскільки я знаю, що я зможу досягти якоїсь конкретної своєї цілі. І зараз я розповім вам п'ять фактів про самоефективність або про впевненість, як вам буде зручніше. І прокоментую, що потрібно робити для того, щоб цю саму самоефективність у себе підвищити. Перший факт – це те, що самоефективність або впевненість завжди специфічна до домену. Це означає, що ваша впевненість, вона буде окремою для кожного виду діяльності. Ну, наприклад, я можу бути більш впевненою в тому, що зможу працювати зі своїми клієнтами. Але це ніяк не впливає на мою впевненість в тому, що я можу полагодити раковину у себе на кухні. Впевненість залежить від конкретної сфери. Відповідно, для того, щоб підвищити свою впевненість, Розкладіть для себе, в якій сфері конкретно ви хочете бути впевненими. Яку мету перед собою ви ставите, як ви собі уявляєте той результат, якого ви хочете досягнути. Ну, наприклад, бути, не знаю, гарною психологинею – це результат доволі туманний і доволі незрозумілий. Потрібно обирати окремо, як я собі уявляю, як виглядає гарна спеціалістка, як виглядає гарна психологиня. Ну, можливо, це психологиня, у якої гарні, гарні відгуки. Чи це психологиня, яка не, ніколи не запізнюється на консультацію, чи це психологиня, яка на консультації дотримується етичного кодексу тощо. Таких ознак може бути багато. І чим, чим краще насправді ви розумієте, чого насправді ви хочете, до чого насправді ви прагнете, тим вищі ваші шанси згодом підвищувати вашу впевненість. І тут все доволі просто. Насправді, навпаки, буває так, що людина не почувається впевненою в своєму житті, просто тому, що вона не дуже гарно розуміє для себе, чого вона хоче. Ну, тобто так, набір базових потреб, він більш-менш у нас збігається. Так? Ну, всі хочуть поваги, всі хочуть якоїсь близькості з іншими людьми в тій чи іншій мірі. Хтось більше, хтось менше. Але все одно не завжди людина розуміє, чого ж саме вона хоче і від кого, як саме для неї виглядає ця повага, як саме для неї виглядає та стабільність і так далі. Тому на те, наскільки ви розумієте, чого ви хочете, також слід звертати увагу. І доволі часто у моїх клієнтів також це є одним з основних завдань терапії. Другий факт. Самоефективність або впевненість завжди дуже великою мірою базується на практиці та майстерності. Не можна бути впевненими просто так, тому що людина просто так вирішила. А впевненість завжди базується на уявленні про свою майстерність, про те, що ми щось вміємо. Для того, щоб це перевірити, більше стати на шлях підвищення цієї майстерності, бо тільки з практикою взагалі-то вона приходить, іншого шляху просто немає. Спробуйте виділити, які саме навички вам потрібні для того, щоб досягти цієї мети, що ви виділили до того. Що саме робить людину, не знаю, гарним співрозмовником, якщо ви хочете підвищити свою впевненість в розмові з людьми? Що робить чоловіка гарним чоловіком для своєї жінки? Що робить професіонала в вашу, вашій сфері успішним? На вашу думку, конкретно, які це можуть бути навички? Виділіть з них найважливіші, на вашу думку. Ну, зробіть там, не знаю, топ три чи топ п'ять найважливіших, на вашу думку, навичок в цій сфері. І далі спробуйте зрозуміти, спробуйте оцінити від нуля до ста відсотків, наскільки, на вашу думку, ці навички у вас присутні, наскільки ви ними володієте. Ну, наприклад, якщо ви взяли для себе мету краще спілкуватися з людьми, спілкуватися з людьми більш ефективно і переконувати їх, не знаю, в своїй думці, то, можливо, ви виділите там такі навички, як е, встановлення контакту, як е, вміння якось тримати гарну позицію в розмові, як вміння не відволікатися на сторонні речі, ну і так далі. І як, на вашу думку, що є тут найважливішим? Що є важливішим для того, щоб переконати іншу людину в своїй думці? І тоді, відповідно, ваша практика, коли ви будете намагатись розвивати в собі цю навичку, а тільки таким шляхом насправді ви можете підтягнути цю основу своєї впевненості, ви можете звертати увагу саме на ці навички, які у вас є дещо не такими розвинутими, якими ви б хотіли їх бачити. Тобто вони мають бути важливими для цієї мети і мають бути недостатньо, на вашу думку, у вас розвинутими. Саме тоді ви підвищите дещо ефективність ось цієї своєї практики, свого розвитку і так далі. Це основне правило розвитку. Якщо ми робимо просто, що потрапить нам на думку, що спадає нам на думку, насправді не завжди це може бути ефективним. В такий спосіб це буде більш ефективним. Тут є ще один лайфхак. Ставте собі невеликі задачі. Не намагайтесь одразу підтягнути себе до ідеального рівня. Бо якщо ви так робите, це дуже сильно зазвичай давить, це дуже сильно заважає потім просуватися далі. А вам дуже важливо зрозуміти про себе, що ви щось вмієте. Тому для цього, для початку ставте собі невеличкі задачі і намагайтесь більше звертати увагу на те, що, на вашу думку, у вас потребує більшого розвитку. Ще одна важлива річ. Бувають люди, яким дуже складно прийняти, що вони взагалі хоча б щось роблять гарно. Це люди, які кажуть, ну ні, ну що ви, те, що я зробила, це зовсім не так гарно, як вам здається, ви просто не розумієте. Я ніколи нічого не можу зробити так, як сама хочу. У мене дуже великі стандарти, дуже високі, я не можу до них досягти. І тут дуже корисною буває вправа справді намагатися хоча б невеличкі свої успіхи помічати і відмічати для себе. Так буде легше зростити цю основу, цей фундамент, з яким буде легше потім рухатися далі до своєї мети. І припинити оцей постійний цикл самокритики. І коли ви вже зробили цю невеличку вправу із рівнем розвитку конкретної навички, ви, можливо, вже зрозуміли, що насправді, і це третій факт, завжди є коли зростати. Насправді не буває стовідсоткової впевненості або стовідсоткової самоефективності. Якщо ви бачите людину, яка вам здається абсолютно впевненою, скоріше за все це міраж, за яким щось приховується, якісь невпевненості невеличкі, в яких, можливо, людині самій собі важко зізнатися. Ну, можливо, може якось інакше, але все одно ви маєте знати, завжди неможливо бути ідеальним. Завжди є якісь речі, які ще потребують якогось розвитку, якоїсь доробки. І тому, якщо вам вдасться більше відноситися до процесу розвитку як до цікавого шляху, а не як до самоцілі, то тоді буде легше отримувати від цього задоволення. Я вважаю, що дійсно цей факт, він сприяє більшому задоволенню в своєму житті, оскільки насправді дійсно неможливо бути ідеальним в усьому.
Важливо просто знати, чого саме ви потребуєте і чого саме ви хочете. І бути до себе більш уважними і більш турботливими. Ще одна річ. Спостерігайте за тими людьми, що, як вам здається, є дійсно впевненими, є дійсно майстерними в тому, в чому ви хочете досягти успіху. Спостерігайте за тим, що і як вони роблять, де, можливо, вони роблять те, що вам поки що не вдається. І спробуйте збагнути, як саме вони це роблять. І це також буде доволі корисно. Але при цьому пам'ятайте, що і ці люди також не ідеальні. Можливо, вони хочуть чогось, що насправді вони зараз також досягти не можуть. Четвертий факт. Наша самоефективність або впевненість завжди знаходиться під впливом інших. Як не крути, ми з вами соціальні створіння, і те, що нам кажуть або не кажуть інші, також впливають на те, як ми себе почуваємо. І насправді дійсно ці люди, що постійно отримували токсичну критику, що постійно були під таким наглядом суворим, що завжди були в усьому винуваті для своїх батьків чи своїх начальників, вони дійсно будуть менш впевненими. І, на жаль, це правда. Тому будьте уважнішими до того, в якому оточенні ви знаходитесь. Знайдіть собі людей, які можуть давати вам зворотній зв'язок і по можливості, щоб цей зворотній зв'язок був адекватний. Тобто, щоб людина могла вам давати зворотній зв'язок дійсно конструктивно про те, чим ви займаєтеся, не просто про вас в цілому, так? Тобто, коли людина вам може сказати, що ось саме це мені сподобалось, і це ти робив гарно, тому що. А ось тут, ну, щось, можливо, треба доробити. А не просто там ти нічого не вмієш, це якась фігня і так далі. Ще одна річ, дуже важливо, щоб люди, які дають вам зворотній зв'язок, були як професіоналами, тобто ті люди, які розбираються в тому, в цій справі, в якою ви займаєтесь, для того, щоб ви мали ось цей професійний зворотній зв'язок, але знову ж таки конструктивний. І щоб це були люди, які, можливо, в вашій сфері не розбираються. Ну, наприклад, якщо ви хочете стати художником, корисно, коли ви маєте як зворотній зв'язок від художників, можливо, від ваших там педагогів, до яких ви ходите навчатися, чи якихось колег, так і зворотній зв'язок від, можливо, ваших близьких чи друзів, які цим не займаються. Це доволі гарно підтримує і допомагає не збитися зі шляху. Тому що якщо ми отримуємо зворотній зв'язок виключно від професіоналів, то ми дуже сильно заглиблюємося в ось цей процес саморозвитку заради самого саморозвитку. А якщо ми маємо зворотній зв'язок від інших людей, які, можливо, не так гарно розбираються, ми вже маємо більше такої суто емоційної підтримки. Але знову ж таки слідкуйте за тим, щоб там була саме підтримка, а не токсична критика. Також дуже важливо, іноді буває, що зворотнього зв'язку нема зовсім. І це також не дуже гарна і не дуже сприятлива ситуація. Я трохи розповідала про це в відосику про токсичну роботу, можете переглянути, якщо хочете.
Але в цілому відсутність будь-якого зворотнього зв'язку насправді призводить до того, що ми залишаємося одинокі в тому, що ми робимо, і насправді це сприяє розвитку емоційного вигорання. Тож все ж таки шукайте можливості для того, щоб цей зворотній зв'язок отримувати. П'ятий і останній факт. Насправді, самоефективність та впевненість не може бути постійною. Вона варіюється час від часу. Важко відчувати себе на коні і таким супер такою людиною, яка може зі всім впоратись, якщо в тебе тече з носа, чи ти не виспаний, чи нещодавно у тебе померла близька людина і ти досі переживаєш це горювання. І дійсно від того, що відбувається навколо, від того, в якому фізичному, в тому числі, стані ми знаходимося, дуже сильно залежить, наскільки впевненими ми себе почуваємо. Я вже про це розповідала в контексті безпеки. Якщо ви постійно боїтеся, що раптом на вас впаде бомба, привіт саме, ви знаєте кому, дуже важко почуватись впевненим. Це доволі сильно впливає. Тому робіть те, що від вас залежить. Слідкуйте за собою, турбуйтесь про себе, в тому числі фізіологічно. Не знаю, зберігайте, дотримуйтесь режиму сну та харчування, піклуйтесь про своє здоров'я, піклуйтеся про те, наскільки підтриманими, наскільки стабільними в своєму житті ви себе відчуваєте. Іноді дійсно буває так, що клієнти, які приходять працювати про впевненість, дійсно підходять до питання, що їм бракує чогось такого базового, що вони там якось не піклуються про себе, що вони не зберігають режим відпочинку та роботи, що їм дуже важко, просто настільки перевтомлюються, що їм важко почуватися впевненими. Тому це також важливо. Це було останнє, що я хотіла сказати вам про самоефективність або впевненість в конкретній справі. Але ще я хочу вам сказати про те, що на будь-якому з етапів, в будь-якому з цих пунктів щось може піти не так. Ну, наприклад, вам настільки важко приймати позитивний зворотній зв'язок, що ви краще дослухаєтесь до одного негативного з десяти позитивних. Можливо, вам настільки важко практикуватись, тому що ви просто настільки себе сильно критикуєте, настільки сильно пригнічені, настільки сильно себе звинувачуєте, що вам просто важко підійти до цієї справи. Можливо, вам, в принципі, важко зрозуміти, чого саме ви хочете. Ви просто відчуваєте якесь занепокоєння, але поки що не дуже розумієте, чому. Тому, насправді, не дивлячись на те, що ця техніка, вона, її можна зробити і самостійно, іноді бувають такі проблеми, з якими слід спочатку попрацювати для того, щоб це було легше. Пишіть в коментарях, про що ви б хотіли послухати далі. Підписуйтесь на канал для того, щоб почути нові цікаві теми. І записуйтесь на консультації за контактами, що я залишу в описі цього відео. А на цьому все. Ще побачимось!